Іноді ти просто сидиш, дивишся у порожнечу екрану, чи може просто у вікно, і в твоїй голові пульсує одна й та сама думка. Ну от, мені вже стільки років, а здається, я і досі ніхто. Нема мільйонів підписників, немає кар'єри, кар'єри моєї мрії, немає будинку біля моря і навіть чіткого розуміння, куди я взагалі рухаюся. Тільки ти і пекуче відчуття, що ти спізнюєшся. Здається, що всі вже кудись прийшли, он той друг запустив успішний бізнес, той колега вже досягнув вершини своєї кар'єри, а ми все ще на стартовій лінії. Або ж ще гірше, взагалі не знаєш, де ти знаходишся на цій біговій доріжці життя. Це відчуття, ніби ти біжиш проти вітру, а інші просто мчать за вітром та ще й на літаках. Це тиск порівняння, підсилений ідеалізованими картинками в соцмережах. Він просто спалює зсередини. Ми бачимо лише фасад успіху. Відпочинок на Мальдівах, нові машини, щасливі обличчя. Ідеальні картинки, ніби всі кричать: у мене все супер, а в тебе як? Ти починаєш сумніватися в собі, у своїх силах, думаєш, можливо, щось зі мною не так. Можливо, я недостатньо талановитий, недостатньо розумний, недостатньо той чи той. Ти стараєшся щось змінювати, щось пишеш, щось пробуєш нове, а воно навколо просто вакуум, порожнеча, нічого не виходить. Ти ніби кидаєш камінь у глибокий колодязь і навіть не чуєш ехо відлуння. Немає фідбеку, немає підтвердження, що ти на правильному шляху. Немає нікого і нічого, хто би сказав: молодець, продовжуй, у тебе виходить. І це так боляче, коли твої внутрішні зусилля залишаються невидимими для світу. Це невидима боротьба, дуже виснажлива. Але правда в тому, що у кожного свій темп, у кожного своя унікальна крива зростання, свої злети і свої падіння. Немає універсального розкладу, за якими ми маємо досягти успіху. Це не лінійна дорога, а скоріше лабіринт, де кожен знаходить свій вихід. Скільки разів ми чули історії людей, які вибухнули у двадцять, а потім зникли, досягли успіху у шістнадцять і потім зникли. Скільки тих, хто досяг величі, коли вже ніхто навіть і не чекав, пройшли через роки невидимої роботи та відмов.
Візьміть, наприклад, Кіану Рівз. До тридцяти років він переживав справжнє пекло, втрати близьких людей, самотність, бідність, постійні випробування. Його чекало життя далеко від голлівудської казки, де він зараз живе. Це були важкі роки. Але він не зламався, він не здався. Він пройшов крізь пекло у своєму те-, у своєму темпі, щоб потім вже після тридцяти стати світовою зіркою кіно, символом гідності та людяності. І саме цікаве, багато з тих, на кого ми рівняємося, вважаємо великими, насправді просто наважилися бути собою. Вони не прикидалися, не намагалися відповідати чиїмось очікуванням, чомусь ідеальному, якомусь певному шикарному образу. Вони ділилися своїми думками, своїми відчуттями, своїми почуттями, своїми сумнівами, своїми падіннями, своєю правдою. Зрозумійте, завжди будуть сміятися, завжди будуть хейтити, завжди будуть називати якимись дивними, невдахами. Це неминуче. Коли ти стаєш видимим, ти стаєш мішенью. Але головне, що тебе мають чути. Ваша правда буде пробиватися крізь шум, стереотипи, твердження, тому що правда завжди пробивається. Вона знаходить своїх слухачів, своїх послідовників, тих, з ким вона резонує. Ти відрізняєшся від інших лише одним. І це готовність тобі вийти з тіні, готовність показати світу себе справжнього, зі своїми плюсами, зі своїми мінусами, зі своїми амбіціями і зі своїми страхами. Готовність діяти, навіть коли здається, що ніхто не бачить і не чує, що нібито ти працюєш у порожнечу. Все інше, все інше набувається з досвідом, з кожним зробленим кроком, знаннями, навичками, знаннями, навичками, підписниками, гроші, той самий будинок біля моря. Це все приходить з часом. Наслідки, а не передумова. Вони приходять, якщо ти залишаєшся вірним собі. Продовжуєш рухатись вперед і не зраджуєш свої, і не зраджуєш свою внутрішню правду. Не дозволяй цьому підступному відчуттю, що ти спізнюєшся, паралізувати тебе. Ти не спізнюєшся. Ти просто йдеш своїм унікальним шляхом у своєму унікальному темпі. І найважливіше, що ти можеш зробити прямо зараз, це осмілитись бути собою і зробити свій крок. Нехай він буде маленьким, нехай він буде не ідеальним, нехай він буде незграбним, але він буде твій. Покажи світу свою правду, почни діяти. І тоді твоя історія почне писатися в момент тут і зараз. Вона буде такою ж унікальною, незвичною і надихаючою. І, можливо, твій Приклад стане опорою для когось, хто так само сидітиме перед екраном, відчуваючи, що він ніхто. Твоя черга зробити цей крок. Почни прямо зараз, в момент після цього відео. Ти закриваєш це відео і починаєш рухатись з тим, як вмієш, з тим, як знаєш, з тим, як можеш, своїми страхами, переживаннями, очікуваннями, з усім. Робиш систему, план, хороші звички, правильні думки, зміна фокусу на хороші речі, правильні речі, правильні думки. Ти знаєш, які вони для тебе. Ти знаєш прекрасно, чого ти маєш позбутися, щоб стати тією людиною, яка буде мати все. Ти можеш бачити не всю картину, але перші кроки ти знаєш чітко. Хочеш моєї допомоги? Територія нової реальності в описі. З тобою був Богдан, мотиваційно дисциплінований, системний канал ІНТЕГРІТІ. Стаємо кращі разом.